На Рівненщині трагічно загинув одинадцятирічний хлопчик. Двоє дітей гралися вогнем в приміщенні, де знаходився бензин та дизпаливо. Внаслідок таких ігор на одному з хлопчиків загорівся одяг. Поки інший біг за допомогою дорослих, приміщення повністю зайнялося і потрапити туди уже ніхто не міг. Рятувальники, які приїхали гасити пожежу, виявили біля дверей уже мертве тіло дитини.
Двоє сусідських хлопчиків одинадцяти та тринадцяти років у підсобному приміщенні, де зберігались ємності з легкозаймистими речовинами, бавились сірниками. В результаті сталася пожежа. тринадцятирічний хлопчик, отримавши опіки рук, зумів вибігти із приміщення та покликати на допомогу батьків. Через великий вогонь дорослі вже не змогли дістатися всередину, аби врятувати іншу дитину.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що горить господарська будівля. На гасіння пожежі оперативно було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації приблизно за два метри від вхідних дверей бійці Де Ес Ен Ес виявили мертве тіло дитини.
Поліцейські звертаються до батьків і дорослих, аби вони щоразу наголошували дітям про елементарні правила протипожежної безпеки та поведінки у побуті в цілому. Цікавтеся, де вони знаходяться і як проводять дозвілля, аби уникнути в подальшому непоправних наслідків.